Чи дають землю під час війни учасникам бойових дій? Чинним законодавством України встановлено заборону на передачу земель державної та комунальної власності у приватну власність під час дії воєнного стану. Це обмеження стосується і військовослужбовців, які мають статус учасника бойових дій. Тому під час дії воєнного стану отримати землю у власність не вдасться. Це право, звісно ж, буде поновлено після скасування воєнного стану. Так хто ж має право отримати землю у власність під час війни? Винятки все ж є, і вони стосуються двох категорій громадян. Перша категорія – це власники нерухомого майна, які розташовані на таких земельних ділянках. Тобто, якщо громадянин України має належним чином оформлене, зареєстроване право власності на будівлю, це може бути житловий будинок, дачний, садовий будинок чи навіть гараж на такій земельній ділянці, то він має право на отримання такої земельної ділянки у власність. У випадку з незаконним будівництвом цей варіант не пройде. Друга категорія – це громадяни, яким такі земельні ділянки були передані у користування до 1 січня 2002 року. Тобто це той випадок, коли землі фактично були передані у користування, але право власності на них не було оформлено. Тому, якщо ви підпадаєте під дані категорії, можете звертатися із відповідними заявами до органів місцевого самоврядування або ж до військових адміністрацій за місцезнаходженням таких земельних ділянок. Розказуйте ваш досвід стосовно даного запитання у коментарях.